У цьому відео ви дізнаєтесь, як подати пропозицію до закупівлі на майданчику Zakupivli.Pro. Отже, перейдіть в особистий кабінет. Далі перейдіть на сторінку потрібної закупівлі. Натисніть кнопку "Подати пропозицію". Для подачі пропозицій у вас повинна бути достатня сума коштів на балансі особистого кабінету. Якщо коштів недостатньо, натисніть кнопку "Виписати рахунок" та оплатіть його. Перед тим, як подавати пропозицію, перевірте назву та адресу компанії, від якої ви подаєте пропозицію. Якщо дані неправильні, рекомендуємо змінити їх, оскільки після подачі пропозицій вони будуть оприлюднені в закупівлі і виправити їх буде неможливо. Далі натисніть "Прикріпити файл". Таким чином ви зможете підвантажити ваші документи в пропозицію. При додаванні файлу ви можете одразу зазначити тип документу або змінити його тип після завантаження. Якщо треба підписати кожен документ електронним ключем, наприклад, це потребує замовник або ваші файли не завірені іншим способом, використовуйте кнопку "Підписати документ". Також ви можете захистити документи, які завантажуєте, за допомогою водяного знаку. Наступним кроком заповніть блок "Документи відповідності критеріям, встановленим законом або замовником". Додайте вашу цінову пропозицію за весь обсяг закупівлі. За потреби додайте інформацію про субпідрядника. Натисніть відмітки про погодження та переходьте до підписання пропозиції. Натисніть кнопку "Підписати всі пропозиції КЕП". До кінцевого терміну подання пропозицій ви можете змінити пропозицію чи відкликати її. Для цього натисніть відповідну кнопку внизу сторінки, де розміщується ваша пропозиція. Зверніть увагу, якщо ви підписали пропозицію КЕП і після цього вносили до неї зміни, підпис потрібно буде накласти знову. Якщо у вас виникнуть запитання, ви завжди можете звернутися за допомогою зручним для вас способом. На цьому все. Бажаємо успішної участі у закупівлях на майданчику Zakupivli.Pro.